Займався відливанням чавунного посуду, а після роботи їхав до дружини та дітей. Таким було життя пана Миколи до повномасштабної війни. Проте двадцять четвертого лютого все змінилося. Чоловік добровільно став на захист України. Спочатку Микола боровся з російською агресією на Донецькому напрямку, через півроку вже на Запорізькому. Саме там захисник отримав важке поранення руки.
Два с половиной месяца назад я получил травму, минно-вибухова травма, разрыв боеприпаса ВОГ. Был вечер, как говорится, никто не предвещал беды. Ну, произошло так и произошло.
Евакуювавшись з поля бою, військовослужбовець потрапив до запорізької лікарні. Там переніс першу операцію, другу вже у Дніпрі. Наразі ж чоловік відновлюється в одному з міських реабілітаційних центрів. За словами ерготерапевтки, на початок курсу травмованою рукою Микола користуватися геть не міг.
Ми працювали дуже довго з рубцем, працювали над збереженням функції цієї руки, щоб він мог використовувати, це права рука. І кожен раз він приходив на наступний день і казав: ну дивись, я вже от можу отак, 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 випишеш.
Після відновлення, ділиться чоловік, має мотивацію звільняти батьківщину від російських загарбників і надалі.
Ну, ви подивіться кругом, що можемо мотивувати. Прекрасные лица людей, довольные население, счастливое детство для наших детей, для наших внуков. Самое главное, свободное детство, свободная жизнь.
За словами спеціалістки з реабілітації Регіни, попереду воїна ще очікує тривале відновлення. Проте, ділиться лікарка, вмотивованість Миколи вражає та суттєво впливає на успіх його реабілітації.
Тому що в нього є головна ціль – це повернутися, але роботи з цією рукою ще дуже багато буде, але результат, який він показав за ці два, там навіть трохи більше тижнів, вони вже все рівно дуже вражаючі. Бо він дуже працьовитий, він був, він хотів більше і більше, і це дало нам такий результат.
Наразі у реабілітаційному центрі курс відновлення проходять здебільшого військові. За словами ерготерапевтки Ганни, кожен запит захисників особливий. Тож, відповідно до їх потреб, спеціалісти формують курс занять та підбирають необхідні атрибути. На відміну від цивільних, це не базові речі, а ті, що пов'язані з війною.
Кожному пацієнту, кожному нашому клієнту, кожному військовому різних батальйонів багато, і їхні запроси різні. Комусь треба в піхоті бути, да, комусь треба летіти, комусь треба дроном управляти. І в залежності від того, який запрос у такого нашого клієнта, ми і робимо це заняття, уможливлюємо йому. Тому ерготерапія – це про уможливлення занять, які потрібно тут і зараз або на майбутнє.
Заняття у терапію в центрі проходять і цивільні, після травм чи важких захворювань. Проте кінцева мета ерготерапії у всіх спільна – повернутися до повноцінного життя. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.